Вітаю глядачів мого каналу. Зараз буду робити особистий розклад для правого берега міста Запоріжжя. Хто питає, чому у вас в одну сторону, якщо ви бачите, як я тусую, то ви повинні знати, що я, то розуміти, що я і сяк, і так тусую. І перевертаю, і так теж, то вже як ляжуть, так і ляжуть. Я е, хочу нагадати людям, які заскочили новенькі, що ці розклади я роблю для себе. Це мої особисті розклади. Я так і пишу: особистий розклад. Нікого не прив'язую, щоб вірили. Я можу їх не викладати, але я задавала питання людям, які мене дивляться, то вони відповіли, що треба виставляти. То я виставляю. І я не беру з потолка, і я кажу то, що бачу, то, що показують карти. Що показали, то й показали. Вчора був дуже тяжкий розклад, дуже загугулістий. Ось воно, бачите, як і вийшло. Вони днем це зробили. Бо вони розуміють, що вночі їх бачать, і накривають їх вогняні ці С триста, які вони кидають, з яких там машин, то вони, бачите, перейшли на іншу тактику. Це опасно, звісно, все ж таки. Бо люди вже або на роботі, або йдуть на роботу, і це дуже опасно. І транспорт. Ой, може, ладно. Це надовго, люди, це надовго, це воно буде зменшуватися інтенсивність, але хто знав, що вони закуплять у Ірана і дрони, і ракети, і, в общем, таке інше, да? Так, поїхали, помішали карти гарно, будь ласка, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, правий берег міста Запоріжжя, ракети, удари ракет, удари дронів, удари С триста снарядами, що нас чекає, що чекає правий берег Запоріжжя, будь ласка, мені то покажіть, нічого не приховуйте. Це дії росіян, їх намагання, їх ітог. Дивимось. Бачите, як вони, всі мічові карти впали. Жорстокість, зухвальство і швидкі отакі поривчати. Це вітер, вітру рицарь, а це е, стихія воздуху, стихія інтелекту. Ракети – це теж інтелект, це рукотворство людей. То правий берег теж постраждає. Я це бачу. Давайте подивимось, як спрацюють наші З С У.
Ну, перевернуто будуть руководити, але якось воно буде непонятно, я щас подивлюся. Закрито буде. Ситуація закрита. Будуть працювати. По вісімки будуть наполегливо працювати. Цю карту, будь ласка, мені розкрити карти. Є шанс, є шанс їх відбити. Чим закінчиться для нас, для, для нас, для мешканців правого берега, чим закінчаться ці удари? Несправедливість, несправедливість, але, але буде нормально по почуттям і буде нормально по фізично-матеріальній частині. Тобто кудись вони попадуть, але не дуже нашкодять, я так розумію. Але це буде щось таке несправедливе, то, що, ну, нащо, знаєте, як кажемо, нащо туди було кидати? Ну, от якось так. Е, чи будуть людські втрати у нас на правому березі від цих ударів? Покажіть, будь ласка. Е, подвійна ситуація, подвійна інформація, негативна і іде отшельник перевернутий. Негарна ситуація, можуть бути постраждалі, але це буде помірно, буде помірно. Так що, ну, чи будуть літальні сходи людей, смерті? Е, не повинно бути, буде іменно, ну, поранені будуть, бо це енергія, це життя, це вогонь горить, це все, а тут воно в негативному стані, нема бажання, нема сил, нема почуттів. Але історія буде ясна. Е, і, скоріш всього, він іде в позитивному плані, може будуть поранені люди серйозно, що потрібні будуть операції. Так, добре, давайте подивимося по будівлям, по будинкам людей, де живуть люди. Що випало? Перевернута вісімка. Ну, я вам скажу, що це на низ іде. Бо не повинно. Давайте ми її оставимо. Не повинно бути. Я проговорила, але ще ж питання не задавала. Ну, в принципі, проговорила сам, сам контекст, як кажуть, да, тему. Давайте ми подивимося, що воно випаде нам. Чи будуть руйнування житлових будинків на правому березі на цю добу від ракетних ударів, снарядів, дронів і таке інше.
Ой, божечки, божечки, так, буде нестабільна ситуація, буде непомірна ситуація, тобто будуть розрушення, будуть, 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 будуть розрушення. Нікуди ми від цього не дінемося, але це маленька, але стабільність все ж таки. Помірність лежить між позитивним цим. Це прийняття рішення буде правильне, але це ще в контексті можна роздивитися як, ну, постраждалі будинки будуть людей, будуть, бо по цим картам от, нестабільна, непомірність, це видно, що буде. Так, не дуже може воно, бо тут буде і королева, і на низ іде енергія, тобто дисципліна буде, будуть люди захищати, працювати, але все ж таки буде ясність положення буде, ну, але цей меч, він, знаєте, такий, що може, звісно, нам в будь-якому випадку це конфліктна ситуація, але в цьому стані це ясність і бачення ситуації. Тому, бачите, я поклала чашу. Це наш меч, це ми будемо відповідати. Так що, ну, буде якась непомірність. А ну, дайте я наверх зверху покладу на цю непомірність. Ну, дивіться, оця карта показує, що недвіжимість буде в порядку. Недвіжимість буде в порядку. Це захист недвіжимості, ця карта показує по правому берегу. Як воно, що воно, де воно буде, оця маленька нестабільність, я не знаю. Будемо дивитися зараз по спискам. Підемо зараз по списку іменно. Зараз я достану свій блокнот, де я тут писала списочок. І підемо по списку. Так, правий берег дивимося. І покажіть, будь ласка, інфраструктуру від цих ударів, чи постраждає по правому берегу. Покажіть, будь ласка. Так, вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Ну, дуже по цивільному охороняють. Дуже прям так, ну, вообще прикривають, стараються десь якось поставити люди. Ну, куди діватися? По общественному нормальна ситуація буде. Значить, дивіться, всі три наші комунікації, вода, електрика і газ. Тут щось дурне буде робитися, непонятно що. Болтовня, кризисна ситуація. Нестабільна буде ситуація по газу, зразу кажу, і не швидко налагодять. По електриці налагодять, по воді, по воді, оце, мабуть, постраждає вода, бо будуть працювати, тут мечові впали.
Ну і, в принципі, налагодять, бо впав король посохів, то налагодять. Налагодять, може, навіть до кінця дня, а може і на через пару днів, бо щось тут енергії малувато. Але дисципліна, порядок, все, контроль тут є. Бачите, все ж таки постраждає інфраструктура. Так, ну і зараз ми підемо далі з вами. Подивимось, зараз карти покажіть мені по правому берегу на цю добу, чи постраждає від ударів промислові об'єкти. Подвійна ситуація. Ой, щось постраждає, люди, щось постраждає. І постраждає іменно, іменно із-за оцієї ось болтовні буде поразка, так? Щось буде якась, це буде невелике щось воно, ну але воно буде. В негативі йде і двойка, і тут розстройство таке у людей, і відчай. Так, буде щось. Щось, люди, буде. По промисловості постраждає на правому березі. Так, добре. Та нічого доброго. Поїхали далі. Соціальні об'єкти. Це всі оці структури, де оці сидять чиновники наші. Так, тут іде нова фаза, по-перше, в них немає захисту і подвійна ситуація. Все так, що я не можу сказати, що щось із них там не постраждає. Хоча шанс є в них непоганий вистояти. Може, стекла повилітають. Шансик є. Так. Е, торгівельні, закриті супермаркети, магазини, закритого типу торгівельні об'єкти по правому берегу. Так, що тут, що тут у нас? Оцю карту я тянула. Ну, в принципі, непогані карти, всі хороші шанси, нормальні. Ті ж самі почуття, поки що на цю добу не буде там ніякого нічого страшного. Е, так, відкриті площадки торгівельні, тобто ринки, стихійні, не стихійні. Коротше, торгів, торгівля вулична, дивимося, ринки. По правому берегу на цю добу, яка буде історія. Теж подвійна ситуація, люди, будьте дуже-дуже, дуже тут небезпечна історія. Бо подвійки і вона в негативі. В негативі життєва енергія йде на низ і буде ще і збитки будуть. По королю будуть збитки. Так що, може, посидіть вдома. Так, знаю, що ви кормитеся з цього, але що робити? Може, якийсь день треба посидіти вдома. Так, давайте подивимося дитячі об'єкти. Так, спочатку дивимося дитячі, потім учбові об'єкти.
Покажіть, будь ласка, мені дитячі об'єкти по правому берегу, чи будуть якісь непорядки в них там. Ну, поки що не показує, ну, чогось випадає ця папеса. От чого вона випадає із цим соромом, мечовим стратами, з якимись такими відчуттями поганими, але всі карти матеріального плану добрі. Хм, цікаво як. Все ж таки там буде якась нестабільна ситуація по почуттям, це все йде і е, люди, ви знаєте, ну, вроді, бачите, фізичне, матеріальне все добре, але випадає там папеса, і бі, біля тої папеси ота десятка, де сором, стид і все таке інше. Може, там якісь колаборанти, щось там таке происходить, може, там якісь є люди такі недобрі, як кажуть, знаєте, вороги. І там ото, може, на цьому фоні вони там щось е, пакостять, понімаєте? Ну так відкрито немає так, щоб прям було. Так. Е, учбові об'єкти. Хм, те ж саме. Люди, щось і по дитячим, і по учбовим об'єктам іде нехороша ситуація, хоча, хоча ну, в матеріальному плані нормально. По енергетиці погано, ну, оця двійка кругом вилазить сьогодні. На цю добу кругом вилазить двійка, подвійна ситуація. Але, знаєте, коли вона ще в позитивному плані, то так, а коли в негативному, то дуже погано. То буде якась пакость. Так, давайте подивимося лікарні. Дивимося лікарні дитячі по правому берегу. Чи будуть... Ну, ви бачите, що робиться? Думала, що ще одна третя двійка випаде. Ідуть негативні по дитячим об'єктам. Опять ця енергія, вона йде на низ. Це життєва енергія, це бажання. Це немає нічого. Ще й негатив іде по двійки землі, це тут і здоров'я, і матеріальна частина.
Так, будуть якісь проблеми по дитячим лікарням. Якась, якісь будуть проблеми. Не показує удару, ні. Ні. Але двійка, це вона означає, що будуть е, проблеми такі, такого плану. Двійка є двійка, вона подвійну ситуацію покаже. Може прилетіть, а може не прилетіть. В негативному плані це дуже погано, коли вона попадає. Лікарні для дорослих на правому березі. Якось дитячі об'єкти сьогодні мені не подобаються. По дорослим іде отшельник перевернутий і е, перевернута ця історія. Тут якась буде, знаєте, скандальна історія і ще буде закритість така. Тобто, може, в підвал підуть і там... Але по чашам все нормально. А ну, туз перевернутий. О, бачите, і дьявол виліз. І трійка перевернута. Значить так, по дорослим лікарням, мабуть, люди будуть у підвалах, може привали, вони будуть як в закритому приміщенні. І це, ну, по, по, по трійки ще може бути і е, дуже тяжкі такі, знаєте, ви стоїте перед м, тяжким рішенням, тяжка, тяжкі рішення, тяжкі е, всі, от, е, ну, як сказати на українській мові. В общем, дьявол випадає, буде проблема з больницями, буде туди щось, по дорослим больницям буде. Зараз я вспомню то слово, Господи Боже мій, забуваюся, це ж українська мова, я ще не дуже запам'ятовую ці слова. То підглядаю, знаєте. О, слава Богу, вспомнила. Гірка істина, ось. Тобто ви будете, розумієте, це розочарування, це ем, ну, дуже тру, відчай, дуже трудне прийняття чогось, муки такі, знаєте, от, е, ну, ось така історія буде. Конфліктна ситуація. Ось. Ну і ще така буде, знаєте, от, бачите, падає отшельник, це ще буде отчуждення. От я кажу, що хтось якось може привали, може підуть у підвали і прийдеться там якось їх витягати. Але бачите, випав дьявол, ну, щось погано буде по лікарням, буде історія по лікарням. Буде історія гірка істина, е, туз шанс дуже малий для фізичного, матеріального, тобто і для життя також. Але тут, бачите, туз є по почуттям, ну це він один, який тільки в позитивному плані. Тобто люди надіються, що їх витягнуть.
Дивіться уважно там по лікарням. Ну, моє діло було сказати. То, що я бачу, то я бачу. Так, давайте подивимося Хортицю. Остров Хортиця. Будь ласка, покажіть мені остров Хортиця. Гляньте, ця карта кругом стидно, і відчай, і ну, кругом вона падає сьогодні. Захищається, і теж іде отшельник перевернутий. Хм. Подвійна ситуація буде. Сила є, але, але чи справимось ми? Це йде отчуждення, це йде як ізоляція. Ізоляція. Ізоляція чого? Бачите, той же самий рицар випадає. В багатьох розкладах він випав, рицар цей. Чи в прямому стані, чи в перевернутому. Е, буде, люди, неприємна історія на правому березі на цю добу. Це, це показує оця карта, вона кругом випадає. І оця постійно випадає то так, то сяк. Ну і це конфлікт стопроцентний, ще й негативний до нас. Конфліктна дуже швидка, дуже різка, дуже рухи будуть дуже швидкі. Ну, ці оце або дрони, або С триста при, при, притарабаняться. Щось таке воно. Так, давайте я забула подивитися частний сектор. А, ну давайте вже верхню Хортицю подивимося. Верхня Хортиця. Тобто Хортиця, там буде щось, воно там затроне її. Все ж таки. Давайте подивимося верхню Хортицю, покажіть мені, будь ласка, на цю добу. Верхня... Бля, ну та що ж таке? Бляха-муха. Кругом випадає оце е, ізоляція. Тобто будуть захищатися, але люди, скоріш всього, будуть ховатися. По почуттям буде дуже погано, буде дуже ситуація незадоволення і дуже буде... Гляньте, ну просто, просто одне і те ж, одне і те ж. Відчай, відчай, втрати, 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 і причому тут сімейна карта, тут і будинки, тут і люди, сім'ї. Дивіться, верхня Хортиця, оце ваша карта, то тікайте, ховайтеся, ось вам випав цей отшельник, вам треба десь якось там шукати собі прихисток. Але ж, бачите, воно прилітає внезапно. Куди, як? Це ж нереально, ну. У мене, окрім коридора, нічого нема. В підвал бігти, щоб там завалило. Вдарило током і затопило. Нафіг воно мені надо. Чи задохнутися там. У мене клаустрофобія.
Я навіть в мороз приоткриваю вікно, ну, таку щелку просто роблю, ручку повертаю, щоб щелка була просто. Так, добре. Все, ми подивилися. Так, щось я ще хотіла. А, приватні. Приватний сектор правого берегу, люди. Давайте подивимось. Приватний сектор правого берегу. Також мечові випадають. І також випала оця карта. Бачите, теж буде все швидко. Буде все і... Тут буде затримка. Затримка буде. Всі мечові впали. От, але помірно. Помірно. І башня падає. Люди, правий берег буде на цю добу, скоріш всього, постраждати. Будуть там прильоти. Ви бачите, що робиться на правому березі. Я давно не бачила стільки мечових, стільки двойок. Ще й башня впала, приватний сектор. Тримайтеся, правий берег, тримайтеся, бережіть себе, настроюйтесь, готуйтеся, робіть там щось, думайте, приготуйте торбинки з водою, куди вам там тікати, з термосом, бо вже холодно, одіяло, ну що робити? Щось якось там, якось, я не знаю, як люди. Я сама, я ж вам кажу, що я роблю. Або в коридор, або потім не знаю куди. Не знаю потім куди. Геть не знаю. Нема у нас нормальних тут бомбоубіжищ. А до школи я добігти вряд чи вспію, коли воно буде так бахкать, я просто побоюся. Так що так, тримаємося. Все, настраємо себе на краще, не панікуємо, не істеримо. Тримаємо себе в руках, все буде добре. Все буде добре. Все. Дівчата, ви головні в сім'ї. Так що сьогодні дисципліновано всіх підготуйте. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. На завтра, до завтра. Завтра почуємось. Па-па.